Вітаю, ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. Росія з червня прицільно б'є по е, територіальних центрах комплектування в Україні. Вже постраждали е, Т Ц К у Полтаві, Харкові, Кременчузі, Кривому Розі. Е, чого домагається ворог? Питаємо в Івана Ступака, співробітника С Б У дві тисячі четвертого — п'ятнадцятого років. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Очевидно, що Росія б'є не навмання. Ну і, власне, була заява по Харківському Т Ц К з їхнього боку.
Угу.
І вже точаться дискусії певний час в Україні, що йдеться нібито про зрив мобілізації. Така їх мета. Що ви думаєте з цього приводу?
Дивіться, Російська Федерація, вона вже давно працює над темою зриву мобілізації. Спочатку три, спочатку, бачите, три перші роки війни Російська Федерація працювала в інформаційному просторі. Що вони робили? Вони ем, піднімали все, що є у нас е, в медіа, оці ось моменти з бусифікацією, ну, давайте так, відверто, це, це наші косяки, це є бакан українських, з, української влади. Вони загортали у власну обгортку, яка їм була потрібна, і вкидали, а, в свій інформаційний простір як розважальний контент. От подивіться, що ті недолугі українці роблять. І так само кидали в наш інформаційний простір, щоб там люди жахалися, ховалися, всі тікали і так далі. Це було. Але судячи з усього, опять же, попередньо, ця тактика, стратегія не принесла тих результатів, про які росіяни очікували, на які вони очікували. І от тепер ми бачимо щонайменше п'ять ударів по об'єктах територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Якщо це був би там один об'єкт пошкоджений або два, можна було б говорити, що ну, влетіло, потрапило, випадковість буває. Але п'ять, ну, в принципі, це вже наштовхує на якусь системність. Єдине, що ми не можемо сказати, наскільки це системне рішення, наскільки воно буде продовжуватися. Це може бути, а, ініціатива якогось керівника там внизу, який каже, о, давайте вот тут бить, ми тут награди, ордена, медалі, може бути. Можливо, це там дійсно висока вказівка там згори, давайте пробувати, подивимося, що, до чого воно призведе. Ми, ми тільки подивимося, ну, ми вже кажемо, українці, подивимося, що буде далі. А, логіка яка? Так, влучання в ці об'єкти, ми з вами знаємо, що незважаючи на великий, доволі великий відсоток цифровізації, армія плюс, резерв плюс, там, не знаю, мобілізація плюс, все це є, але все одно велика частина роботи залишається в паперовому вигляді. Оці ось безкінечні штабелі з папочками життєрадісного сірого кольору, справки, висновки, довідки, рапорти – це все є складовою частиною роботи. Це як в поліклініці, реєстратура. Немає твоєї цієї картки, все, вважаєш, що тебе просто не існує. Ти або ти повністю, повністю здоровий. Ну, ми розуміємо, це бюрократична складова. Тому росіяни, можливо, міркують так. Немає паперової складової, людину не мобілізують, людину не залучають до війська, На фронт вона не потрапляє, супер, результат, всі задоволені. Так само задоволені люди, яких примусово не мобілізували. Логічно? Логічно. Але я пропоную вам і вашій шановній аудиторії подивитися під іншим кутом, як це може виглядати, ну, з точки зору росіян. Об'єкти Т Ц К, вони, ну, незважаючи на те, що вони є військовими, вони не є таємними. Ну, в кожному місті, в кожному районі всі знають, де вони знаходяться. Е, відкриваєш Google, алло, Google, скажи мені, де там, в якому місті знаходиться Т Ц К. Він дасть тобі район, дасть тобі чітку адресу, маршрути, як можна туди доїхати, графік роботи. Ну, ми знаємо, що вони працюють в режимі там двадцять чотири на сім. Е, посадових осіб видасть тобі, все, все дасть. Тобто це не таємна інформація. І чудово усвідомлюють, що в цих об'єктах, ну, плюс-мінус, щоденно перебуває мінімум десяток діючих військовослужбовців Збройних сил України в пікселі, ну, діючі службовці, ну, військовослужбовці, і мінімум десяток людей, які тільки будуть, ну, військовослужбовцями, які тільки-тільки оформлюють документи. Тому, можливо, логіка така. Влучаємо, вбиваємо, тире, намагаємося поранити чинних військовослужбовців Збройних сил України, яких треба буде заміняти за рахунок когось. Так само намагаємося вбити, поранити майбутніх військовослужбовців Збройних сил України, які на фронт вже там або не поїдуть взагалі, але поїдуть, або поїдуть із запізненням там, не знаю, там три-чотири місяці. І так само це повпливає на ситуацію на фронтах. Я думаю, що ось логіка в них плюс-мінус така.
Чи є сенс у тому, щоб Україна наносила симетричні удари по певних вузлах комплектування російських, ну або, можливо, по військових частинах на території країни ворога?
Ну, давайте так, по центрах комплектування російських воєнкомати, звісно, логіка в цьому є, там теж багато паперової роботи, хоча вона теж там цифровізується, госуслуги, точка ру, ця вся історія в них є. Тут же треба питання до наших розвідників адресувати, щоб вони сказали, наскільки це може бути болючим для Російської Федерації. Тут ж треба це все аналізувати, зважувати і рахувати ресурси. З однієї сторони, так, це правильно, бо багато було підпалів на початку війни цих військкоматів, це теж зрив мобілізації, це все працює. В Москві і центральних регіонах, Московська область, Пітер, там ці центри комплектування, наскільки я знаю, вони працюють в Ем Еф Це, многофункціональні центри, тобто це, це аналог наших ЦНАПів, де можна там і витяг з реєстру отримати, і до війська записатися. Тут питання таке дуже обережне. Якщо ми будемо туди влучати, будуть гинути російські цивільні, в принципі, нам начхати, але Російській Федерації це буде клас, це для них суперовий результат, в, виставити Україну в світлі, ага, бандеровці убили гражданських, і це може повпливати на Трампа, бо це взагалі непередбачувана, непередбачуваний політик, скажімо так, непередбачувана людина, і він може сказати, ні, українці, ви зробили погано, впливає на... Я зупиняю допомогу вам. Це все може бути. Ми повинні всі ці речі прораховувати.
Тепер, з точки зору, ви кажете, от, там, бити по місцях скупчення росіян. Звісно, це must have, це там такий джекпот для нас. Згадайте там приклади, коли, здається, це було, господі, це було не Маріуполь окупований, ні, це була одне з, одне з міст Донецької області, Макіївка, коли в нову, новорічну ніч влучили наші хаймерси, і там, здається, під сотню людей загинуло. Must have, супер, джекпот. Але такі об'єкти знаходяться далеко від лінії розмежування, за позначкою сто-сто двадцять кілометрів, навіть більше. Влучати дронами, ну, це складно, п'ятдесят кілограмів вибухівки, ну, воно не спрацює, росіяни можуть розбігтися. Але вихід, який є, українські ракети. От, я не кажу, якщо, я кажу, коли українські ракети з німецьким корінням або з німецькою кров'ю всередині з'являться у нас, а над цим робота йде, тоді можна дійсно такі об'єкти влучати на позначки там, триста плюс кілометрів. От тоді це дійсно буде болюче для Росії.
Так, вже дискусії щодо того, чи можемо ми бити е, не своїми ракетами по чужій території, майже не точаться, якщо будуть наші, як ви кажете, з німецькою кров'ю або з будь-якою іншою кров'ю, для нас це не принципово, то таке може статися. Пане Іване, е, от останні е, операції українські на території Російської Федерації призвели до блокування авіасполучення на території Російської Федерації.
Так.
А чи може це взагалі, ну, нарешті призвести до обурення серед скрєпного народу, можливо, до акцій протесту?
Угу.
Бо це, е, найперше, для них дискомфортно, а їм важливо, е, щоб все було тихо, спокійно і нормально в їхньому рутинному житті.
Цікаве питання. Ну, дивіться, на моїй пам'яті росіяни виходили двічі на масові акції протесту. Це в перші дні війни, але їх там швидко всіх розігнали. А друге, вони виходили, коли були перебої зі світлом в південних регіонах, і тоді навіть не холодильник змушував, а так, холодильник, в якому все розмерзлося, продукти перетворилися на мотлох. Вони виходили, це було, здається, Краснодарський край, Ростов, вони виходили, там мітингували, дороги перекривали. Все, більше якихось там приводів для виходу на вулицю в них не спостерігалося. Е, так, ми бачили ці ось перебої в російських аеропортах, вони сплять на підлозі. Ну, дуже шкода цих росіян, які не полетіли в Хургаду, Шарм-ель-Шейх за програмою All Inclusive, але, ну, давай так, ну це ж не впливає на ситуацію на фронті. Так, вони сплять там по десять-чотирнадцять годин в аеропортах, так, є там певні збитки, там є певні колапси, але це ж не вся територія Р Ф, це тільки там окремі аеропорти на європейській частині Російської Федерації. Звісно, що тут дійсно напрошується стратегія, а давайте ми будемо регулярно запускати дрони по Росії в напрямку аеродромів, аеропортів, щоб рейси Загальмовувалися, скасовувалися люди в, в літаках, вони там скиглять, вони скаржаться. Чи є вірогідність виходу на вулицю цих людей? Я думаю, ні. Ну, відверто скажу. Я думаю, що це, ну, такі от речі не змусять їх виходити на вулицю. Дійсно, це є там збитки для авіаційної галузі. Тут уже хай фахівці рахують разом з нашими розвідниками, силовиками, наскільки, ну, тут ж треба зважати, скільки ми запустили безпілотників наших, на яку суму, на яку суму росіяни понесли збитків, що це призводить, до чого це призводить, там, вантажі вчасно не отримуються, що, які далі наслідки будуть. Це, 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 це обов'язково про, про, проаналізовувати на п'ять, шість, десять кроків вперед. І ще цікавий момент. Окрім того, що зупиняються цивільні борти, зупиняються так само транспортні борти, які перевозять, ну, якісь вантажі цивільні, там, не знаю, Владивосток, Архангельськ, неважливо, окей, супер, ми плюсуємо це. Зупиняється прийом, тобто з регіонів літаки так само не сідають, окей, їх кудись відправляють, в Чигирі вони сідають, там добираються на прикладних, окей, супер. Так само не взлітають літаки авіаційного отряду «Росія». М-м, а це вже цікаво. Тобто губернатори, міністри, вони не можуть, а, прилетіти в Москву, вони не можуть вилетіти з Москви. Зрозуміло, що Путіна це не стосується. В нього є потяг, в нього є відкритий квиток, і він на потяг, на бронепотязі, яким чином він подорожує Росію. Йому начхати. Плюс є великий дискомфорт для великих російських ЦАБ. Це а, люди, які користуються або мають у власності літаки бізнес-авіації. Літаки вартістю від десяти до вісімдесяти мільйонів євро, це, господи, Гольфстріми, Бомбард'є, тобто це розкішні high-end літаки, це просто велика, велика розкіш. Так само вони на землі заземлені, ніхто нікуди не літає. Але казати ще раз, на далеку перспективу, як воно впливає на економіку, то треба дійсно багато-багато документів аналізувати, даних аналізувати і робити висновки, чи треба нам продовжувати ці атаки, чи варто сконцентруватися на ен пе зе.
Угу. А, а можливо і те, і інше. Просто
І те інше так.
атаки саме по аеропортах, вони ж мають викликати питання, знову ж таки, в народі, я так узагальню народ, де П П О? Де воно? Воно сконцентровано в ядрі, там, де Кремль, частина, ну це очевидно ж, на фронті, на території України перебуває.
Ну,
А що захищає, власне, росіян?
дивіться, я розумію вашу логіку, але, ну, не хочу казати зрозуміти росіян, ну, я просто, ну, усвідомлюю, як вони міркують. Якщо ти почнеш запитувати у вищої влади, де там, де П П О, ну, то одразу приїде патрульний бобік або співробітники там місцевої контррозвідки і зроблять, зроблять тобі оглядову екскурсію до обласної будівлі Ф С Б Російської Федерації, де ти можеш затриматися, ну так, на там, півроку, поки буде тривати досудове слідство, а там тобі можуть впаяти ще державну зраду, фінансування Збройних сил України, роботу на ворога, і ти поїдеш до хотів сказати, до Каталонії, до колонії на там п'ять, сім, десять, п'ятнадцять років. Для пересічного росіяна, чи йому потрібно? Та взагалі не потрібно. Вони відпрацювали цю чудову стратегію. Не дивись на гору. Don't look up. Не дивись на гору, не питай, що це за безпілотники, не питай, що це за бомби падають. Давайте так, щоб далеко не ходити. Мешканці, мешканці Білгородщини, Курщини, бачите, вдалося вивчити ці регіони російські, коли на них падають згори фугасні авіаційні бомби. Вони ж приходять всі, вони ж бачать, це скинули російські літаки, на цих бомбах написи російською мовою, і вони всі, батюшки, хто ж це зробив? Ну, вони чудово усвідомлюють, що це зробили російські пілоти. Вони там або необережність, або та, технічна несправність, або умисно скинули ці бомби, щоб а, не бути ураженим українським П П О. І росіяни розуміють, якщо почати задавати питання, як так, російські бомби нам на голову, одразу можна отримати статтю Кримінального кодексу за дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Чи воно потрібно? Ні. Краще робити вигляд, що, перепрошую, що ти баран, що ти нічого не розумієш, тихесенько сидіти, сидіти на кухні, там з дружиною там проговорює такі всі погані, але на широкий загал не виказувати свого невдоволення.
Ну так, така особлива, особливий формат російського дисидентства е, на кухні, тихенечко. Е, пане Іване, е, може бути наступне питання наївним для вас, е, воно таким і видається, але воно сенсовне.
Давайте.
Е, зважаючи, що ми поговорили про вдалі операції ес бе у та розвідки української, чи варто українцям очікувати на атаку по Керченському Кримському мосту?
Знову питання риторичне. Дивіться, Кримський міст, він вже перестав бути чимось таким супер-супер важливим. Так, він є медійним, він є символічним, це як така аналогія пуповина, яка приєднує його до Російської Федерації, зв'язала символ окупації, символ початку цієї руської весни. Звісно, хотілося б його знищити, але за останній рік росіяни побудували, а, залізничну колію, яка сполучає росіян, російську територію Ростов, Таганрог через окуповані території до Криму. Побудована автомобільна дорога. І тепер важливість цього Кримського мосту, вона, як на мене, вона там є там третина від того, що було раніше. Так, хотілося б його знищити. Буде чергова марка. Медійно в Україні це буде сприйматися. Вау, супер, ми його нарешті в нокдаун відправили. Але постійно кажу, окрім того, що це медійна там частина, треба рахувати, скільки зусиль треба витратити на те, щоб знищити, пошкодити цей міст. Якщо це, наприклад, там буде коштувати нам там, п'ятсот мільйонів американських доларів і там, не знаю, там десять тисяч якихось там дуже коштовних ракет, то питання, на що воно треба? Можливо, ці, не те, що можливо, ці десять тисяч ракет потрібні для знищення десяти тисяч російських штабів, складів, о, це супер. А Кримський міст, ну, це як, знаєте, якщо сума твоїх витрачених зусиль, часових, матеріальних, людських, набагато менша, ніж важливість цього мосту, питань нема. Треба, звичайно, його знищувати. Але якщо ти докладаєш шалених зусиль, просто неймовірних, щоб там його трішки пошкодити, то я вважаю, що це неправильно. Ще раз, треба рахувати, що ми вкладаємо, що ми інвестуємо і що ми отримуємо на виході. Дуже проста аналогія. Якщо ви вкладаєте, не знаю, там, тисячу доларів в якийсь там бізнес, а на виході отримаєте доларів сто, ну це давай так, відверто, це хіровий бізнес. А якщо це навпаки, то, звісно, це суперовий бізнес. Такий самий підхід повинен бути і з цим мостом.
Раціональність попереду всього. І наостанок, пане Іване, я не можу не спитати.
Давайте.
Ви так вже вказали на несподіваного з заявами Трампа. Ну от досить несподівана була вчора, пізно ввечері для України за часом. Ну, я процитую. Трамп сказав, що Путін годує його лайном. Зважаючи на останні ці заяви, і була ж заява про те, що, можливо, Сполучені Штати передадуть Петріоти Україні, чого не вистачає силам оборони нашим, і з одного боку, і з іншого боку, чого не вистачає для захисту ефективного населених пунктів України, зокрема великих міст?
Угу. Масштабів. Масштабів. Всього не вистачає. Дивіться, нам потрібно багато-багато ракет. Це, з однієї сторони, це про оборону, це ракети не тільки «Патріоти», це ракети для там перехоплення безпілотників. От Одеса, от вона просто потерпає Одещина, бо з Криму запускаються ці шахеди просто зграями, вони летять низько над водою, і просто як сніг на голову, десь там падають. Ну, це, це біда, це просто біда, з цим треба щось робити. Потрібні дрони-перехоплювачі, потрібні ракети. Їх потрібно, як на мене, сотня в кожному регіоні, це мінімум кожної ночі, щоб вони були і всі були готові, щоб треба от уже збивати. Там, якщо вони летять, наприклад, фантазуємо, там, з окупованих територій, там перші там, дрони збивають там, Херсонщину, да, потім Миколаївщину, потім Одещина там добиває те, що там залишилося. Але потрібно їх багато, вони повинні вартувати набагато менше, ніж вартує той дрон. Мільйонно, мільйонною ракетою не можна збивати дрон вартістю як автомобіль Бентлі, там двісті тисяч доларів, це нераціонально. А от збивати ракетою там десять тисяч доларів, цей двохсоттисячний безпілотник, питань нема, це супер, це, це здорово. Але бачите, і окрім того, що наздоганяти треба збивати ці безпілотники, треба збивати, перепрошую, знищувати об'єкти, де ці безпілотники виготовляються, плюс знищувати провідних інженерів, фахівців, які працюють над програмою російських безпілотників десь в Росії. Хтось там удавився шкарпетками Житомирської трикотажної фабрики і помер десь у багажнику. Все може бути, це життя.
Так, я дуже вам дякую за це включення, за цікаву бесіду.
Дякую вам.
Сподіваюся на майбутні зустрічі на УСІ. Іван Ступак, співробітник ес бе у дві тисячі четвертого — п'ятнадцятого року, був сьогодні з нами для вас і вам дякую, що були з нами.